Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 12 та 13 липня 2025 року. Сьогодні, 12 липня, місяць буде в періоді спаленого шляху місяця, і цей період завершиться о 23 годині 30 хвилин. Завтра, 13 липня 2025 року, вся доба місяць без курсу. І цей період місяця буде знаходитися в знаці Водолій. Це складний та напружений час, тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Поливи та підживлення рослин не можна проводити. Рослини в цей час дихають, бо це час стихії повітря. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, але уважно, 13 липня можна тільки видаляти пасинки на овочевих рослинах. Тільки пасинки. Листя будете видаляти через декілька днів, буде вже гарний період для цього. А тут тільки час 13 липня для пасинків. Захист рослин від шкідників та хвороб в ці дні проводимо біопрепаратами. 12 та 13 липня сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 12 та 13 липня 2025 року. На ці два дні, коли місяць буде знаходитися в знаці Водолій, треба відмовитись від солодощів, від продуктів з крахмалю, від газованих вод, від консервованих напоїв, шоколаду, картоплі та грибів. Що ж готуємо смачного та корисного? А для тих, хто їсть м'ясо, якраз добрий час у Водолії. Будь-яке м'ясо готуйте, м'ясопродукти. Також можна приготувати страви із риби, із морепродуктів. Корисні молочно-кислі продукти, свіжі овочі, фрукти, ягоди без термічної обробки дуже корисні. Пийте какао, їжте горіхи, мед, їжте каші з гречки, пшона та вівса та хліб з висівками. Все це дуже корисне в дні Водолія. І пийте чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день, усіляких вам гараздів, миру та добробуту, удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!